Оксана Забужко. Читаючи історію. І зруйнували ґоти Рим, І молодий, і хижий варвар все, що вважалося старим, гарячим пурпуром забарвив, а потім сам собі воздвиг свої столиці і каплиці, і над димком з античних книг печеню смажив у пивниці. Ото дитина, далебі, та він таке до рук отримав. Він міг привласнити собі не тільки славу, ймення Рима. Він махом весь його розвій міг загребти собі в музеї і на монетах профіль свій відбить на фоні Колізею. Воно ж лежало — лиш бери, і хто б насміливсь насупроти, і хто б згадав, що Рим – це Рим, а не колиска древніх готів. А мо він слушно ухиливсь, бо мав підозру от в чим штука, що хтось його таки колись та на гарячому застука. Бо над суворий льодостав віків, що й нам сяга по груди, Рим все ж стоїть, як і стояв, а варвар варваром і буде.